Так, громаду привіт, ми з України. Так, сівба продовжується. Приїхали на загрузку. Зараз покажу, як загружаємо сівалку. Загружаємо і зразу травимо. Бо цей зерно стояло в бегах, не протравлене. Коля, бери бочку. Зараз. Де? Отак виходить протравка. Ставимо шнек у цей. І прямо в сівалку зараз натравимо зерна. Оце, як кажуть, винуждена мера. Проводимо чого? Вже все посіяли, а ще сіємо. Бо сьогодні яке друге чи третє вже жовтня. Доща немає. Абсолютно. Хватить її, доливайте трошки. З півлітри, півлітри до.
Дивися, скільки води. Води дивися скільки.
Та тут води добав трошки, води і пі...
То води вона останеться потім.
Ще нічого.
Останеться вода потім.
Може, ще будемо не ячмінь досівати по рапсові. Тут що останеться, то таке. Бо зараз така ситуація, що нічого не росте, рапс випадає. Пшеницю рішили підсіяти трохи, бо посіяли перві, перві поля оце, посіяли по, починали з ста кілограм. Ну там може навіть менше. Ну десь сто кілограм пішло. І, а вже сроки уходять, надіялися, що вона зійде, розкущиться. А зараз така ситуація, що будемо пробувати. Ну як же я пробував трохи, один, один бег вже підсіяли по краях, по цьому. Що тут у нас? Все на місці. По краях трошки підсіяв, пробігся. дванадцять гектар ще накрив. І ще оце сьогодні один бег, не знаю, гектар десять, по п'ятдесят кілограм ставляю і накриваємо ще зверху. Бо сидіть ждать, ну що ждать, дощу немає. А там укинуто по сто кілограм. По сто кілограм укинуто зерна. Добрива то хорошо дали, більше ста кілограм десь, навіть по сто двадцять кидали в, де, в некоторих містах, ну дивлячись від поля. А зерна мало вийшло. Так що зараз попробуємо так зараз зробити. Щас.
Так, зараз бег, підводимо бег. Під... Зараз. У нас беги. Та хорош, давай. Беги в нас многоразові. Бачите як, селітри. Многоразовий бег. Так, що тут? Хорош! Назад. Трошки назад. Все, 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 все хорош. Хорош. Так, все. Бачите, внизу затуляний. Затуляний. Так, пробуємо включатися. Включаємося. Открывай воду, кум. Раз. Все. Ну так що ти не... Все, а ну дивися. Ну я пішов дивитися, коротше, там який виходить, виходить. По цвету вже орієнтуємося. І воно примерно нормально виходить. Так, воно бачите, яке виходить. Геть класне, ну зараз по влажності. Трошки прикрути, кум. Прикрути. Ну, отаке виходить. Трава ідеальна. Просто длина шнека грає роль. Вимішує ідеально. В принципі, зерно, бачите, таке полу-полу, полу. Воно зараз хвилин п'ятнадцять і буде сухе. Пшениця сухуща втяне. Ну це так вже швидко травимо, щоб не залишалася пшениця потравлена в бегах. Отак основну масу були перетравили, а це вже дотравлюємо, як кажуть, на ходу. Зараз проїду кілограм по п'ятдесят підсію. Бо щось стрьомно оставлять ці поля. Може, сходи будуть зимою. А сто кілограм пшениці, це ви самі розумієте. Ну, в принципі, ця пшениця хорошо кущиться. Це канатка, типа канатка, вона двохручка. Чітко, бачите, чітко потравлено. Та ну, ідеально трава. І швидко. І навіщо нам той протравитель? Так, Коля, ну що, розбавляй, чи розгортай.
Сієм без добрив уже, бо я ж кажу, добрив дали по сто, по сто, по сто двадцять на некоторих полях, там навіть по сто п'ятдесят по лисинах, де лисі поля, ну то есть лисі, так я їх називаю образно. Лисі поля. Зараз загружаємося і їдемо, підсіваємо. Так що це не знаю. Просто сидіть ждать. Я не сторонник цього. Нічого страшного, трошки більше затрат. Ну, зато, зато будемо спокійніше спати. Ну що, всім пока, слава Україні, слава нашим героям, і все буде Україна.